Друзі, дякуємо вам за коментарі під нашим відео про обшук. У коментарях ви досить часто згадуєте такий термін, як невідкладний обшук. Хочемо роз'яснити, Кримінально-процесуальний кодекс України не містить такого терміну, як невідкладний обшук. Обшук – це процесуальна дія, яка проводиться на підставі ухвали слідчого судді. Невідкладне проникнення до житла чи іншого володіння особи можливе з метою врятування майна, життя чи затримання підозрюваної особи. Якщо слідчий, прокурор, дізнавач провели невідкладний обшук, вони зобов'язані невідкладно звернутися із клопотанням про надання дозволу на проведення такого обшуку, а слідчий суддя зобов'язаний його розглянути і дослідити обставини невідкладності таких дій. Клопотання слідчого про проведення невідкладного обшуку повинно підтверджуватися відповідними доказами та інформацією, що свідчить про невідкладність таких процесуальних дій та ризиків втрати речових доказів. Якщо слідчий у своєму клопотанні або слідчий суддя в ухвалі суду не надасть оцінку невідкладності таким діям, зібрані на підставі таких дій докази можуть бути визнані недопустимими. Висновки. Обшук проводиться виключно на підставі ухвали слідчого судді. Невідкладний обшук можливий лише у виняткових випадках, передбачених законом, а ухвала слідчого судді приймається постфактум. Порушення процедури проведення обшуку може призвести до визнання доказів недопустимими.